Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це вільний час. Vrije tijd. Друге слово – це театр. Het theater. Третє слово – це кав'ярня. Het café. Четверте слово – це читати. Lezen. П'яте слово – це покупки. Winkelen. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.